Всім привіт! Ви на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. І на цьому тижні ми будемо робити поїздочку в Німеччину за автомобілями для З С У. Одні волонтери попросили забрати там деякі машини. Будемо бачити, що, що там ми знайшли, щось вони знайшли, які машинки заберемо. І заодно хочу показати вам, які ціни в, конкретно в Німеччині. Наш же канал «Автомобіль з Німеччини». <laughs> Отже, постараємося походити по площадках, подивитися, що по чому, які, які ціни на зараз актуальні в німців і які машини вони продають. Ціни ростуть, якщо чесно, просто безбожно, як в Німеччині, так і в Україні. В нас вже в січні подорожчання було розмитнення, в лютому з першого лютого буде подорожчання. Куди то все повзе, непонятно, але якісь фантазії люди пишуть, що ось в дії скоро буде вдвічі дешевше, вдвічі дешевше точно не буде. Можливо, там на якихось там двісті-триста євро буде дешевше, якщо вести особисто самому на себе. Якщо вести знову-таки через фірми, через брокерів, нічого воно дешевше не буде. То все фантазії. Ну, я так думаю, будемо бачити, що вийде. Можливо, наша держава щось придумала новеньке в плані подешевшення, але навіщо тоді і в січні, і в лютому влупило митниця подорожчання, невідомо. Як казав мій бивший шеф, щоб зробити скидку, треба зробити накидку. <laughs> Так що такі во речі у нас проходять. Ну, а ми поїдемо в Німеччину. Думаю, що буде цікаве відео. <laughs> Підпишіться на канал, не забувайте. І ми погнали шукати авто для З С У. Заливаємо повні баки, все, що можна, каністри кругом, бо ціна тут набагато цікавіша, ніж в Німеччині. Євро п'ятдесят два проти німецьких, там євро вісімдесят і до двох євро, якщо на автобані. На сто вісімдесят єврочків. Бабам! <laughs> Що воно не насипає?
Не, ще не заплатив гроші.
А ти ж нажми там цю. А, світиться червоне. Ой, я село, ти бачиш? Ну от, на виїзді з Польщі до Німеччини заправились на найдешевшій заправці, а тепер хочемо дуже смачно пообідати в найкращій закусочній на виїзді з Польщі так само в Німеччину. Більш-менш адекватні ціни, такий гарний обід буде коштувати біля сорока злотих. Андрій, що їстимеш? <laughs> Пляшки.
Пляшки, пляшки.
Ну що ж, друзі, бачите, яка погода в Польщі, а ми потихеньку їдемо до Німеччини. Погнали! Ну от ми вже і в Німеччині, у нас тут заброньований такий течик, будемо дивитися, що з ним. Якщо все буде добре, то буде забирати цю, цю тачечку Т чотири на З С У. Автомобіль повноприводний, з кузовом, дубль кабін. Все, що має бути для, для людей. Будемо бачити, що то воно. Та хорош! Поки що загрузили автомобіль на лавету. Зараз поїдемо, зробимо номера, бо тут поблизості немає вільних, вільного терміну, щоб зробити номера. А нам треба швидко чіпати, чекати немає коли. Час дорогий дуже. Ну от, забрали нашого шикарного течика і тепер їдемо заїжджати, подивитись треба кілька машин, купити колеса, що треба, і забронювати одну машину. Що з того буде, будемо бачити. І ще хочемо подивитися на ціни. Отак, друзі, виглядає середньостатистичний німецький автосервіс. Можете порівняти зі своїми сервісами, куди ви заїжджаєте, подивитись, яка, яка чистота, які охайні місця. Отакі склади гуми. От то у нас Феррарі під тентом. Ну, а ми собі шукаємо колеса. Користуючись часом, так, часом, так сказати, то хочемо набрати собі колес, бо тут ціна значно цікавіша. Знайомі одні просили, другі просили. Ну, коротше кажучи, шукаємо собі варіанти. Колес тут просто море. Ну і ціни не такі, як у нас. Найбагатший вибір різних всяких розмірів, під різні марки, різних моделей, різних років виробництва. Все, що завгодно. І титанові диски, і желізні, штамповані, які тільки хочеш.
А? сімнадцять.
Оригінальні?
Да.
На Міні, на Б М В.
Ну, а у нас настав ранок нового дня. Зайшли на заправочку щось поснідати, щось недороге, бо тут ціни більше, ніж в Україні, трохи жалко. Ось каву взяли за три п'ятдесят великий стакан. І невеличкий бутербродик, такий тост з салямі, півтора євро, разом п'ять євро. Це такий міні-сніданок, ну але що то поробиш, тут все дорожче. Ну а ми йдемо дивитися далі машинки. Ось дивіться на заправках, як завжди, море пива для німців. Так вони звикли. Ну, а ми йдемо шукати.
Всім бадьорого ранку. Ми знову в Німеччині вибираємо автомобілі. Сьогодні ми ще будемо забирати один автомобіль на З С У. Скоріше за все, поженемо його своїм ходом, бо так буде дешевше для всіх, для волонтерів, для всіх менше витрат. От, ще будемо дивитись пару машин, якщо вийде по дорозі. Кому цікаво, дивимось далі. А ми допиваємо свою вранішню каву, бо після ночі в автовозі, хоч там дивани розкладаються, але щось трохи тяжко. <laughs> Якось я не, вже давно не їздив, вже так місяців три-чотири точно не їздив, то вже трохи тяжко. Відвикаєш від того всього. До комфорту в домашніх умовах <laughs> привикаєш швидко. Отакі справи, друзі, а ми йдемо далі, дивимося далі.
Ми зараз в місті Нюрнберг. В цьому місті у нас дуже багато різних автохаусів, можна ходити цілими днями щось вибирати, але, друзі, скажу так чесно, що ціни такі космічні, що просто капець. За вчорашній день, дивившись по дорозі, кілька машин. Ні, машини гарні є, але ціни виросли так, що просто нереально щось купити для України в плані тому, щоб з урахуванням розмитнення це було більш-менш адекватна ціна. Ну, машин взагалі дуже багато.
Заїхали в черговий автосалон, передивитися ціни, можливо, щось трапиться. Але ціни, як я вже сказав, космічні, тому дуже часто мені люди пишуть, за скільки там можна взяти ту машину чи ту машину. Ось, наприклад, дивіться, Румстер, самий звичайний автомобіль, який в Україні там шість-сім тисяч, ну хай цей тринадцятого року, можливо, дорожчий буде трошки, але він тут сім п'ятсот з пробігом сто сорок тисяч. Він там так на вигляд непоганий, але це ж просто космос ціна. Додай розмитнення і доставку, і просто космос виходить.
Теж там дуже часто запитання, чому всі везуть автомобілі до двохсот тисяч або більше, бо всі, вся справа в ціні. От, наприклад, на цьому прикладі можна показати Меган четвертий, в дуже простій комплектації, навіть релінгів немає, просте світло, датчиків, парковки, нічого такого немає, тільки дощ світ, дощу світла і все. одинадцять шістсот ціна. одинадцять шістсот. В нас пробіг сто тисяч, сто три тисячі, автомобіль сімнадцятого року. Часто питають, чи можна купити машину до ста тисяч. Можна, їх багато в Німеччині. Ось, ну це, в принципі, напевно, що нові машини, да, сімнадцять тисяч. Можна купити все, що завгодно, але ціна буде така космос, що просто капець. Що ми просто нічого не витягуємо. Ой! Зачепився, чуть не, не впав. Ось ще один Меган. Е, комплектації так само не, не суперова, звичайна, але вже з парктронами, з датчиками Grand Tour. От він тут вже з пробігом сто п'ятдесят шість тисяч, чотирнадцять п'ятсот. То добавте розмитнення і все інше, вона там буде під вісімнадцять. Хто її купить, не знаю. Тому до двохсот тисяч машини і не везуть. Або якщо везуть, то в них якісь будуть візуальні або технічні дефекти. Там щось десь якісь підкраси після аварійності невеликої, тим більше він на автоматі. От, так що, друзі часто пишуть і дзвонять, кажуть, що наші там перекупи бариги везуть, заробляють скажені гроші. Зараз на машинах заробітку такого немає, як, можливо, колись був. Але, але така от ситуація немає. Нема що купити. Я хожу другий день. Ми будемо забирати автомобілі на З С У. І хотіли щось по дорозі купити, але купити реально нічого. Щоб з урахуванням розмитнення і всього якісь там двісті-триста доларів заробити, нема що купити просто. Другий день б'ємо ноги по парковках, по інтернету лазимо і нічого немає. Ще одна ось тачка на З С У, дивіться, що то, Саньйонг чи Паджеро, я не знаю, що то таке. А, Hyundai. два і п'ять, дизель, чотири штуки євро. Хоч і старенький, але механічний повний привід з механічним підключенням. Здорова бандура. Кому треба, фіксуйте ціну, номер. І можна, можна його притарабанити. Класна тачка для таких цілей. Ціни в Німеччині, звісно, вже трошки подорожчали.
Це шостий рік, п'ятий <laughs> Гольф п'ять дев'ятсот. <laughs> Він навіть в Україні, блін, дешевший був. Можливо, стане непоганий, але вже видно, он прищіп по цим по арочкам. Але п'ять дев'ятсот, капець. Ось дуже класний Passat. Дивіться, дуже симпатичний. Ось у нас третій рік, штука вісімсот. Ну тут чуть-чуть, чуть-чуть підкрасити можна. Тут, ну, не страшно. Я так понимаю. Ну, це юмор, конечно, хто не зрозумів. Тут, тут вже щось так зроблено, тюнінг. Ну, то просто капець. Ну, це на приколі, конечно, показую, бо нема що вибрати. От вам, друзі, наступна площадка, де в інтернеті висить всього-навсього п'ять автомобілів. А їх тут реально, ну, більше ста, думаю. Така інсігнія є десятого року, щось вона покоцана якась. Grand C-Max бензиновий, щось там. <coughs> Біля три тисячі вісімсот його ціна. десятий чи одинадцятий рік. Ні, не. Зараз секунду. одинадцятий, ні. А, тринадцятий навіть. тринадцятий, да, точно. А ось те, що треба, типа, типа такого для зе ес у. Не знаю, скільки вона коштує. Можна спитати. Повний привід, дизель, скажена машина. Багато різних варіантів. Але я скажу знову в інтернеті там одна. Ну що ж, друзі, автомобільчик вже в Україні, ми вже в Луцьку. Автомобіль успішно пройшов тестування, скажімо так, дорогою. Проїхав півтори тисячі кілометрів на своїх номерах. Ось ми в Нюрнберзі зробили номера, загрузили на лавету, заїхали, зробили номера, бо без номерів рухатися не можна. І проїхали. Ось покажу вам півтори тисячі кілометрів рівно. Було двісті десять тисяч. До речі, дуже часто питають по пробігам. От вам, друзі, пробіги. Автомобіль дев'яносто п'ятого року. Є отакі нюанси. Але загалом, в цілому, автомобіль дуже в гарному стані на свої роки. З урахуванням тим, що він піде на військових, він в технічно непоганому стані. Він у нас повнопривідний, з таким класним кузовом. Я думаю, дуже практичним в автомобілі, до речі,
До речі, до речі, там ото внизу у нас встановлена вебаста суха. Е, нашим дорогим військовим буде трошки тепліше виконувати свої обов'язки. У нас гарна зимова гума дев'ятнадцятого року. Вона, правда, всесезонна, але ну, хоча б, хоча б свіжа і гарна. Отакий, друзі, автомобіль приїхав для військових. Поїде він на Харківщину. Ну, а ми зараз заженемо його на сервіс. Нехай його трошки перетрусять, проінспектують, що треба поміняти. До речі, німець поміняв масло і Г Р М. Це так само дуже великий і гарний плюс для нас. Ну, все рівно там є чим позаніматись, бо машина поїде на передок. І ніхто там з нею панькатись не буде. Треба, щоб вона була сто відсотків справна. Отакі, друзі, машинки бувають.